п'яте грудня, двадцять другий рік. Відключили сьогодні світло. У мене вже дуже-дуже холодні батареї. Вирішила вам показати, скільки на градуснику температури в хаті. Бачите? сімнадцять градусів. Зараз півдругого. Подивимося, що воно там буде до вечора. Буду надіятися і вірити в те, що включать все ж таки світло і в мене запрацює опалення. Подивимось. Ну і також хочу вам ось трішки відволіктись від нашого сьогодення та показати орхідеєчку. Так, це в мене тут ось такий красень висить. Бачите, я його трішки-трішки поправляю. Мені колись його колега подарила. А хочу показати вам саме ось таку орхідею Фаленопсіс. Це в мене дівчатка, якщо ви пам'ятаєте, я вам його показувала, і він в мене є на головній сторінці на каналі. Це Фаленопсис Сапфір. Дуже-дуже симпатичний красень. І хочу вам показати, що він у мене квітне. Все також, бачите? Ну, тобто, як квітне. Коли я знімала відео на творчий канал, це було десь у жовтні, він дуже-дуже багато квітнув, такий був симпатичний, і його можна саме подивитись в моїх творчих буднях на творчому каналі. Якщо не забуду, залишу вам посилання на мій канал, а після того, як я поїхала, можливо, він просто скинув листячко, бо хата не топилася десь приблизно два місяці, і мені здається, було холодно йому, бо бачите, ось що робиться. Жовтіють потихесенько листочки, і не тільки на цьому, і ось діють. Ну, тобто, у мене такий для орхідеї цьогоріч стрес неймовірний, але тим не менш, бачите, він все рівно намагається квітнути і випускає ось таку, і випускає ось такий бутончик. Це дуже-дуже добре. Буду все ж таки сподіватися, що я ще побачу його квіткування. І, до речі, ось також, бачите, і збоку пішов він також випускати бутончики. Ну, коли ми повернулися, звісно, Додали газу, опалення і, мені здається, йому це до вподоби. Бо квітки в мене, дівчатка, в цьому році просто-просто страшні. Давайте я вам зараз це все покажу. Ну і буду намагатися робити це все бистренько, бо зарядка, зарядка, тому що відсутнє електропостачання, буду намагатися і вірити в те, що його все ж таки включать. Так, ну ось цю красуньку я вам показала. Квітла, коли я приїхала. Ну, загалом то нічого страшного, я її, до речі, до цього бачила. О, бачите, навіть квіточка опала. Тобто хворіють орхідеї, дуже хворіють, я, звісно, переживаю. Ось цей красень, він взагалі-то йому все ок, тому що це рінхостіліс, трішки інша орхідея. І, як ви бачите, він просто такий, знаєте, красень із серії самих, мабуть, здоровенних моїх орхідей. Також ви бачите ось цю красуньку, яка квітнула. До речі, у мене є фоточка, як вона квітнула. Улітку я просила, щоб мені її прислали, але подивіться, теж потихесеньку хворіє. Мені здається, це все ж таки перепад температур, і тому, ну, тим не менш, бачите, вона росте. Далі Кайлі Стайл, ось така красуня. Я її, дівчатка, вам показувала, як вона квітне. Вставляю вам в це відео фотографії, подивіться, будь ласенька, подивитесь, яка вона красунька. Я її вспіла сфотографувати перед тим, як виїжджати з хати, коли ми були в окупаціі. Тобто ця орхідея у мене квітнула саме під час окупаціі. Теж дивлюся, що на неї вплинула е, холодна, бачите, температура в хаті. Бачу, що ось якесь п'ятнишко з'явилося. Ну, це, мабуть, старесенький е, просто листочок відпадає, але все ж таки ось так виглядає. Так, це я, дівчатка, з цього горщика забрала орхідею, щоб вона е, трішечки набрала сили, поставила її на підвіконня, на сонечко. Е, тут сперли орхідею. Ось інша, тут вона в мене така недоглянута, ну, я маю на увазі, я її не доводила до ладу, мої руки її ще не трогали, але теж, ви бачите, щось виходить з її виглядом. Тобто вона також трішки підгниває. Ну, а далі, мабуть, покажу вам пізніше ще деякі. В моїй скалі, як ви бачите, ще є дві орхідеї. Так, бачу, що це щось таке незрозуміле на листях. Що тут таке? Не знаю. Так, давайте подивимось разом. Це що за такі штукенці? Подивіться.
Так, треба її лікувати. Це, до речі, та орхідея, котру мені дарували друзі. Такий салатнявий в неї фон і такі розові плями. Дуже-дуже симпатична. Якщо не забуду, також вставлю вам цю фоточку. Далі йде, ой, забула, як називається орхідея. У мене була її групова посадка, як ви бачите, дуже-дуже вона крутезно наросла під час моєї відсутності. Навіть випускає ось діточку, бачите? Тобто пішла не тільки у рост, а і квіткування. Ось подивіться, буде квітнути. Отак, намагається трішки. Тобто і діток дає, і росте. Ну, здорова орхідейка, і це дуже-дуже добре. Далі ще ось така орхідея. Я навіть не пам'ятаю, що це за орхідея. Мені, здається, або чоловік її дарив просто так. Також, бачите, дівчата і хлопці, що з нею є, виходить. Ну, тобто, потрішку хворіє. Корінця, мені здається, непогані, але ще я тут не прибирала нічого. Наводжу порядки поступово. Далі ось така красунька в мене. Я її, до речі, дівчата, якщо бути чесною, дуже-дуже намагалася її врятувати. Це та орхідея, котру мені колись дарував мій колектив при державній службі, коли я працювала на державній службі, і буду намагатися її все ж таки врятувати. Колись я її врятувала. Тобто вона в мене була просто оновлена трішки, вона після оновлення в мене була захаяна мною, але все ж таки мені вдалося її врятувати, і ось знову війна, і знову в неї випадає якась така доля знову рятуватися, розумієте? Ну, це просто із-за холоду, друзі, я вам так чесно скажу, це із-за холоду, за того, що ніхто за ними не доглядав, можливо, просто вона була перезалита. Вона, бачите, в мене ось в такому горщику стоїть. Ну, мені так і сказала сусідка. Спочатку доглядала одна сусідка, потім доглядала за моїми орхідеями ті, хто тут жив. Втретє вже доглядала моя друга сусідка. Тобто ось такі мої орхідеї цьогоріч претерпіли, бачите, у догляді зміни. Також ось гніє. Це, звісно, жахіття, але буду я намагатися, що все ж таки вони в мене будуть красивенні по закінченню цих холодів. Можливо, навесні теж, бачите, серединку Згнила, тепер буде якось рости знову збоку. Вона і так в мене збоку росте, а це буде повторно це робити. Ось ця красунька у мене також квітнула. Я вам полишаю посилання на цю мою штучну скалу, де я вам показувала, як вони мене зустрічали і як вони виглядають зараз. І навіть, бачите, он зверху також орхідеєчка моя засохла. Надо подивитися, що то за сорт. У мене такі, знаєте, передчуття. Добре, що хоч якісь залишились, але дуже-дуже шкодую за тими, котрі в мене просто вкрали. По-іншому не скажу, бо просто вкрали. Тобто ніхто їм не дозволяв, і люди, котрі тут жили, забрали їх самі. Вкрали. Просто вкрали. Так що ось такі в мене орхідеєчки, ось так це все виглядає. Ну, а тепер точно все, друзі. До нових зустрічей і всім пока-пока.